Дорога, шановна Катерино Петрівно, вітаю вас з днем народження, з прекрасним ювілеєм. Ви дуже важлива людина у нашому колективі. Життєвий досвід, мудрість, впевненість, яка відходить від вас, все це дуже цінно. У цей святковий для всіх нас день дозвольте привітати вас і побажати ще довгих-довгих років здорового і світлого життя в оточенні люблячих вас людей.
Дорога, шановна Катерино Петрівна, прийміть найщиріші вітання з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, достатку, перемоги та миру, Божої опіки та здійснення всіх планів та задумів.
Зима подарувала нам чарівну людину. З ювілеєм вас, Катерино Петрівно! Будьте завжди здоровою, будьте завжди щасливою, найніжнішою, доброю, самою любимою.
На килимі життя, немов чарівна м'ята, розквітла ваша ювілейна дата.
Нехай вона повік не відцвітає, нехай радість, добро, тепло до вас щоденно завітає.
Бажаємо здоров'я, благополуччя, оптимізму і добра.
Хай вас зігріває людська теплота за все, що зробили за свої літа.
Хай сонце вам сяє, а душа співає.
Хай благодатним буде ваш вік.
Ми від щирого серця бажаємо щастя, здоров'я і довгих натхненних літ.
Щиро бажаємо залишатися такою життєрадісною, красивою та впевненою у собі.
Нехай життя буде довгим та насиченим.
Нехай здоров'я дозволяє реалізувати задумані плани.
Мирного неба, вірних друзів, здоров'я та успіху!
Передавайте свою душевну мудрість молодому поколінню, а ми вам будемо вдячні за це.
Хай з вами завжди будуть поруч люблячі діти і непосидючі онуки, приносячи в ваш будинок незабутні емоції і душевну теплоту.
Нехай новий етап у вашому житті стане красивим квітучим садом з райдужними фонтанами посмішок найщиріших і найрідніших ваших людей.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.